Получит на миллион.
Какой период?
В теплый период нет, работаем, потому что придется топить.
Ну, такой переходный.
Этот бизнес, ну, топить, но надо, чтобы же была хоть какая-то отдача, чтобы хоть начать в марте
Так зимой вы же так топите.
Зараз ми знаходимося на одному з гектарів, де вирощуємо огірок.
месяце.
Огірок у нас теж ну, насінневої компанії RX-One, Мива називається. От, вирощуємо огірок по такому ж самому принципу, як і томати на приспуску. Ми його приспускаємо. Він теж знаходиться на гачку в нас, і ми його теж приспускаємо. Довжина, якщо ви бачите, огірок ми вже збираємо досить, ну, певний час, вже давно. Довжина стебла вже досить довга, і на процесі вирощування всієї культури вона досягає порядка 15-17 метрів. Принцип <clears throat> росту і розвитку огірка точно такий же самий, як і томата. Знизу знаходяться крупні, ну, огірки, вище, вище, ось наливається, там ще квітне, там ще зверху виходить тільки квітка. Ми рахуємо з квадратного метра кілограми з квадратного метра. Ну, чому? То що в теплицях не рахується вихід продукції з однієї рослини.
Ага.
Тому що десь з однієї, ну, з одного метра, ну, плануємо десь кілограм 40, десь, я думаю, зберемо 50, може 50
Ну, тоді а з метра?
Александр
тисяч.
Значит, 20 килограмм дает.
Ну, десь так, да.
А скажіть, яка у нього довжина 17 метрів, а скільки днів він
15-17 метрів. Вегетаційний період огірка. Огірок не вирощується, ну, протягом всього року, він вирощується або в два, або в три обороти. Тобто, оце в нас зараз іде перший оборот. Ми вирощуємо гладкий, довгий, ну, середній, це вважається середній гладкий плід. От, на другий оборот у нас буде короткий, ну, такий дуже, ну, дуже похожий на ґрунтовий, ну, огірок.
з цього ж куста?
Ні, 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 це вже буде нова культура, да.
А ось цей куст скільки ну, буде приносити?
Буде, ну, десь так, я думаю, що десь до 1 липня ми, напевно, будемо збирати.
А в днях?
5 місяців. 5 і місяць ріст, 6 місяців, да, півроку.
І місяць він ріс.
От, другий оборот буде трішки коротший, ми його десь у липні будемо висівати і десь закінчувати будемо, ну, вересень-жовтень, десь так.
От скільки триває час, щоб огурець став з такого, ось такого?
До такого близько, ну, 10-12 днів. От. Якщо із такого, що тільки заквітає і те, що ми збираємо, то десь близько 2 тижнів.